Свої вірші читають інженери й лікарі, архітектори й юристи, економісти й педагоги. Авторів з Києва, Львова, Харкова, Житомира, Хмельниччини, Рівненщини і, звичайно, різних міст і сіл нашої області зібрав перший всеукраїнський поетичний стартап. Так визначили організатори жанр цього заходу «Дотиком душі». Це такий собі міні-фестиваль, проведений в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Короленка. Ідея стартапу полягає в відкритості для всіх. На одній сцені досвідчені автори із доробком у кілька збірок і початківці.
Люди багато пишуть поезії, але, на жаль, дехто просто не знає, де можна себе представити. Тому сьогодні був зібраний такий стартап, таке свято поетичне.
Створити такий майданчик, куди може прийти будь-хто. Якщо ми самі собі не зробимо цей майданчик, якщо ми собі не допоможемо, якщо ми один одного не підтримаємо, то за нас цього не зробить ніхто.
Усі в рівних умовах, кожен мав п'ять-шість хвилин для виступу. Навіть самі організатори не розраховували на такий інтерес з боку літераторів-любителів. Заради п'яти хвилин читання вони ладні приїхати власним коштом з інших міст, інколи за кількасот кілометрів, як Наталя Бороденко з Рівненської області, поетеса й художниця.
Я відчула, що тут зустрінуться такі люди, такі особистості, яким буде комфортно один з одним, які зрозуміють одне одного і які будуть почутими.
Учасників було п'ятдесят сім, а могло бути й у кілька разів більше. Прийом заявок довелося припинити, коли стало зрозуміло, що цілого дня може не вистачити. Учасники пояснюють свій ентузіазм тим, що у важких умовах життя інтерес до поезії і мистецтва взагалі не меншає, а навпаки зростає. Це дає сили жити, розповідає ніжинець Володимир Гільчук, інженер за фахом і поет за покликанням.
Казали раніше, що музи мовчать, коли гармати, але зараз ще більше тонко відчувається життя, краса цього життя, бо е, жах втратити це, і весна, і в людині спливати має все найкраще, і людина хоче з цим поділитися з усім світом.
Краса, вона людей об'єднує, особливо коли це стосується поезії. Поезія – це насамперед краса, краса душі. А людям, мабуть, зараз цього не вистачає.
Поезія для них – частина активної громадської позиції. Недарма серед учасників матері загиблих героїв війни на Сході, волонтери, винахідники. Чимало з учасників стартапу «Дотиком душі» є науковцями з ученими ступенями, як професор Петро Кухарчук із Житомира.
Бо діти кажуть, ну досить вчити мертвих, дайте нам живого. Бачите, яка маса людей приїхала з різних регіонів, от, не дивлячись ні на погоду, ні на матеріальне становище.
Тому що ну, це духовність, це потреба. І я рахую, що на сьогоднішній час наше суспільство зголодніло в таких заходах.
Як правило, ці поети-аматори захоплюються й іншими мистецтвами. Серед них багато музикантів і художників. Бібліотекар Єлена Дорофієвська є водночас тренером у професійній школі танцю.
Люди чують одне, не просто слухають, а чують одне одного і спілкуються при цьому, обмінюються контактами, потім знаходять один одного в мережі. І це ще такий величезний вклад в те, щоб розвіртуалитися і дізнатися одне про одного особисто.
Частиною стартапу став поетичний марафон, у ході якого автори читали по одному віршу безперервно, і пряма трансляція цих виступів одразу розміщувалася на одному з інтернет-ресурсів. Також із віршів, які прозвучали на заході, буде складений і виданий альманах. Назва цього заходу «Дотиком душі» запозичена з вірша Ліни Костенко. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Адже захід проведений дев'ятнадцятого березня, у день народження Ліни Костенко, і напередодні Всесвітнього дня поезії, що відзначається двадцять першого березня.